Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як не виростити егоїста. У віці від двох до семи років можна помітити ознаки егоцентризму у дітей. Це моє, не хочу, не поділюся, не дам. Але що старше дитина, то помітніше егоїзм йде на спад. Взагалі егоцентрична природа дитини – це абсолютно природньо, але хоч це і етап розвитку, ігнорувати її не можна. Батьки повинні навчити любити, поважати інших людей. Ось кілька кроків, які допоможуть упоратись з егоїзмом у дітей. Встановіть межі. Це може бути складно, але потрібно. Піддаватися істериці малюка – це неправильно. Ви повинні іноді говорити твердо «ні». Заохочуйте до прийняття рішень. Дозвольте вашому малюку брати участь у домашніх справах та питаннях, що стосуються його. Підтримуйте гру та дружбу з дітьми. Нехай ваша дитина спілкується з іншими та будує стосунки. Дітям просто необхідно зрозуміти, що їхні друзі мають відмінні від них інтереси та бажання. Залучайте малюка до піклування про близьких та будинок. З'їздіть відвідати бабусю, годувати собаку, поміняти миску коту, полити квітку. Нехай навіть щось із цього стане її щоденним завданням. Познайомте дитину з благодійністю та волонтерством. Зараз у кожній країні дуже багато проєктів, які допомагають людям, тваринам та планеті. Виберіть щось, що підходить у вік вашої дитини і, наприклад, раз на місяць можна ходити в ліс або на пляж збирати сміття, або передавати речі та іграшки дітям, які втратили домівку через війну.